Так, усім привіт, що у нас там? Ми опять привезли прицепчик мучки, у нас вже тут такі движення, ми вже попереносили, походу. Зараз затрамбуємо і закладемо остальну часть по ходу пола, і буде у нас вже, грубо говоря, майстерня готова. Завтра тільки, може, післязавтра попідбиваємо. Так, що у нас там по моторам? Максиму Беседіну з Очакова спасибо. Висилає ще один коленвал, походу, з вкладишами. Так що у нас зараз я їду бігом, постараюсь закинути йому на карточки гроші. Домовились за ціну. В принципі, ціна приємлива. Я й не торгувався, можна було поторгуватися, але навіщо, бачу. Хлопець хоче заробити пару рублів, то хай заробляє. Кажу, як не було, то не було. А як вже, коротше, одного знайшли, то ще одного знайшли. Коленвала, значить, на що? Більш всього, що ми відреставруємо одного мотора, зробимо такого чіки, отакого, бля, як лялечку. А другий мотор будемо по можливості вже підшаманювати. Мало того, ну, можна ж зробити його більш-менш нормально. Ну, сказати, що він роблений там, грубо говоря, з двох моторів. Розказати всі недоліки того другого мотора, який буде зібраний. Та й, коротше, може, і покупатель, покупець знайдеться. Так, про мотор це розкажу вам трошечки, поки їду зараз на город. Історія цього мотора, щоб ви розуміли, вона проста. Ці мотори, да, ставили, мені там пишуть підписчики, що їх там ставили на цей. Це завод їх ставив. Ставив їх завод, я нічого не маю проти. Але ви повинні розуміти, що Южмаш завод і що він випускав. Була привезена партія по ходу моторів, і під ці мотори чуть ли там не розроблена та синхронна коробка, все остальне. То в мене була можливість спілкуватися. Зараз його онук Андрій агрозапчастина, як, да, агрозапчастина, чи як його, Дніпрозапчастина, це його внук чи правнук. А дід його, чи прадід, розробляв іменно цей трактор, мотор, бо хтось там думає, що це типу якби простий такий ж самий ЮМЗ, як 6. Ну, якщо взяти тако, то зовсім там все по-другому. Партія моторів була поставлена для них і поставлена на ці трактора по причині, вони проходили іспитання, ці мотори. Бо в мене батько колись там керував одним колхозом, чи як його, не керував, завгаром був. І їм спеціально привезли таких два трактора. Один зараз в мене, оцей ЮМЗ, бо тоді, коли розпадалась, походу, та колхози, так і ми його викупили. Але виходить, що були поставлені ці мотори, і навіть Вони пройшли на господарстві 7 тисяч мотогодин, ці мотори. Їздили на камазовському маслі, як там його, восьмерка чи якось воно там називалося, мені вже батя розказував. Вчора даже. І потім приїхали з завода, де випускали ці мотори, випускали їх там, не пам'ятаю де. Ярослав чи не Ярослав, я не пам'ятаю, який там завод, правильно, зараз з голови вилетів. І в них забрали ці два мотора, привезли їм два нових мотора. Так вони і спитувались. Після цих моторів, що вже на Южмаші, на ЮМЗ ставили, почали ставити Івеко, якщо ви знаєте. Ну і потім вже, в принципі, вже і трактора не стало, як то завода, як називається. А ці моторчики стоять именно на одній військовій техніці потужній. Він економний, він турбірований, їде. В принципі, привілегій до нього немає. Є в нього один мінус, він боїться от, ну, типа перепада різкої температури. Мого мотора огрохали в ЮМЗ просто тракторист, який любив сидіти на стакані, з яким ми розійшлись, і, як він сказав, наша встреча була случайною. Просто я сіяв, він каткував поле. І я щось до нього підійшов, кажу, що це температура підскочила? А, то треба водички долити. Та я думав, що він розуміє, що не можна холодної води долити. Він доїхав до кринички там якоїсь, там, ну, каткував далі. Ну і на гарячий мотор долив, коротше, холодної води. Ну і самі знаєте, є там продольні кольця, алюмінієві, все тут, от именно воно того і боїться. Різкий перепад температури, алюміній, самі знаєте, що робить. Ну, що сталося, то сталося. Після того, звісно, я старався реанімірувати цього мотора. Щось він там, ми його реанімірували. А ще до того був неправильно проточений коленвал, щось там підбирали. Ну, з горем пополам. Що ж він там щось робив, ну там їздив. Потім я додовбався до коробки, до моста. Ну, а потім один прекрасний момент він став. Так ми його, так як він перший трактор, ну ми його. Ну, я, це моє хобі, я скажу так. Батько кричить, на що воно тобі, здай на металолом. Нічого. Ми його реаніміруємо. І буде він у нас покрашений, гарненький, як музейний експонат, їздити собі, горя не знати. Буду на ньому пиво возити хлопцям. Коли війна закінчиться, то такі справи. Так що ще раз подяка для Максима. Я так поняв, це мій підписчик, побачив.
Вони мали ставити цього коленвала, я так поняв, теж у них мотор цей проточили. Передає мені з вкладишами, з усім повністю комплект. Зараз їду, проплачу йому гроші на карточку закину. І, в принципі, будемо чекати, приїде ще один коленвал. А вже той проточиться, що ми завезли вчора на проточку. І цей я виберу з тих двох коленвалів, походу. Бо той буде проточуватись теж під H2 номінал. Я вже виберу, ну, який краще вийде. Який буде краще, ну, типу, проточений, подивимося. Мікрометрами проміряємо, вибір вже ж є. Ну і буде мати ще один коленвал, який більш всього ще складемо одного мотора, зима довга. Якщо буде вести з запчастинами, то в принципі складемо ще одного цього мотора. Може, комусь і треба буде. Не треба, то поставлю його вместо генератора, буде крутити генератор, тому що хто знає і користувався цими двигунами, то вони дуже хорошо знають, що він економний. МТЗшний мотор чуть ли на процентів 30 бере більше соляри, ніж цей. Цей залєш солярку в бак і працюєш на цьому моторові РМ80 і думаєш, бляха-муха, таке відчуття, що хтось ту солярку ще в бак тобі доливає. А по факту, ну просто хорошенький моторчик, ну такий специфічний. Та ну воно таке собі. Бо хтось там пише, це ж, блядь, ЮМЗ. Та, хлопці, ЮМЗ теж непогані трактора. Просто попадались вони, грубо говоря, трактористам-вандалам, які на них на дебах їздили і здівались над ними як хотіли. Понятно, що зараз імпортні трактора, вони кращі, кабіна, комфорт і все остальне, але ж, ну, по факту. Давайте говорити по факту. Всі імпортні трактора, що в мене на господарстві і, мабуть, в більшості зараз на господарствах, які трактора заробили? ЮМЗ і МТЗ. Так що треба це визнавати. Ладно, всім лайки, підписки. Ми вже доїхали до города. Зараз знайдемо ближайший банкомат, в якому є світло. Відправимо кошти для Максима. І цей. І будемо чекати посилочку. Попросив його, щоб він збив ящичка, запакував на сіно, його положив. Бо Нова почта, ви знаєте, як відноситься до своїх посилок. Будуть грати ними. Періодично вони бувають грають в футбол, так що щоб не вийшло якоїсь там ерунди. Коленвал, в принципі, хоч і металевий, але він боїться ударів, ви самі знаєте. Що можуть передати хорошого, а доїхати зовсім нехороше. Так що треба це ізбігати. Хоча Нова почта найшвидша почта, яка тільки є. Думаю, якщо він сьогодні його відправить, то завтра зранку я його вже буду мати. Хоча з Очакова трошечки надо. Надо трошечки є розстояння. Ну що зробиш? Що є, то є. Що є, то наше.
Так. Так. Ладно, всім пока і лайки.